Ісус хоче це бачити, що Його діти вважають Його своїм Спасителем і своїм Господом, і відносяться до Нього як до свого Спасителя і як до свого Господа. У Біблії описана така історія. Одного батька, увіруючого, царя Ізраїльського, захворіла дитина. І він посилає людей, щоб вони йшли до Вельзевула, божества Акаронського. Оце ім'я Вельзевул, воно в Новому Заповіті згадується як ім'я діявола, но так звали божество Акаронське. І ось посланники царя, віруючої людини, ідуть до божества Акаронського. Бог це бачить, і він посилає назустріч тим посланникам Божого пророка. І Божий пророк зупиняє цих посланців і питає їх: куди йдете, хлопці? Йдемо до Вельзевула, божества Акаронського. Чому ви туди йдете? Бо син царя захворів. Ідіть і скажіть цареві такі слова. А де Бог Ізраїлів? Коли твій син захворів, чого ти до Бога не йдеш? Чого ти йдеш до божества Акаронського? Ти надієшся, що божество Акаронське тобі допоможе? Ти же віруюча людина, куди ти йдеш? Сьогодні багато християн, коли їхні діти хворіють, вони подібно до царя Ізраїльського, не йдуть до Бога, йдуть до бабки віск виливати, йдуть на карти погадати. Це роблять люди, які вірять в Ісуса Христа і відвідують ту чи іншу християнську церкву. Віск виливати, на карти кидати, на каві гадати, ще на чомусь гадати. І в Бога питання до таких людей, до християн. А де же Бог? В народі Його. А чого ж ви до Бога не йдете? Хіба Бога не стало? Хіба Бога більше нема? До кого ж ви йдете? За допомогою на кого ви надієтеся? Брати мої, сестри, на кого надіється кожний із нас, коли в життя приходить якась біда? Куди ми йдемо? До людей, до Бога, до кого? На кого наша надія? Божий Дух говорить: проклята людина, яка надіється на людину, і благословенна людина, яка надіється на Господа. Бо той, хто надіється на Господа, Спасителя свого, отримає від нього допомогу. Він хоче бачити себе Спасителем, Спасителем від усіх бід. Коли в Ізраїлі одного разу була війна, І при тому, що Бог попередив не йти в Єгипет, вони, махнувши рукою на Боже повеління, йдуть в Єгипет за допомогою. А Господь їм промовляє через пророка такі слова: для вас Єгипет буде як надрізана очеретина, коли на неї опрешся рукою, а вона пролазить в руку. Отак буде для вас Єгипет, вони вам не допоможуть. Тому що ви знехтували іменем моїм, і ви порушили те, що я сказав, і пішли просити допомоги в Єгипта. Вам Єгипет не допоможе. Сьогодні в Україні, на жаль, війна. Хто на що надіється? Хтось надіється на американські ракети, хтось надіється, можливо, ще на когось. А Бог хоче, щоб наша нація в першу чергу поклала свою надію на Нього, на Господа, на Господа. Бог не один раз так робив, що ті вороги, які приходили воювати, Бог їх сварив між собою, вони одні других били, а Божий народ тільки бачив це. У Бога рука м'яза не стала коротша. В нього є сила захистити нашу націю, але він хоче бачити, що люди на нього надіються, як на свого Спасителя, і вони до нього кличуть: «Спаси нас, Господи, бо в тебе є сила нас спасти». А Бог, коли хоче спасти, Він же буде помагати через різних царів. Но спочатку має бути Він. Коли я проїжджав однією місцевістю, я побачив таку неприємну вивіску біля дороги. Хтось написав «Надія наша на Бога». І хтось перекреслив ті слова і написав, що надія наша на армію. Я не проти армії, але якщо Бог не стоїть за цією армією, вона потерпить фіаско. Якщо Бог на стороні армії, вона непереможна. Не треба такі слова витирати, що наша надія на Бога. Колись сказав один чоловік військовий, коли вони прийшли під стіни Єрусалима, величезна армія, а там за стінами невеличке число людей. І каже цей Сенахірім, посланник царя Асирійського Єзекія, на кого ти надієшся? Нащо людей дурачиш? Ти не бачиш, яка в нас велика армія, ти там за мурами Єрусалима розказуєш людям, Бог нас може захистити. Не обманюй людей, Єзекія. Здавайся в полон, і добре тобі буде і тим людям, які здадуться в полон. Тобі твій Бог не допоможе. І оце письмо, яке написав Сенахірім, цар Асирійський, передане було в місто. І він прийшов до Божого храму, розстелив це письмо ось так перед Господом і заплакав. І сказав: Господи, ти чуєш, що каже цей чоловік? Що Бог не допоможе, що в Бога нема сили. Він ще молився до Господа, як Бог посилає пророка Ісаю, повертає його назад і каже: скажи так царю Єзекії.
Що оцей цар Сенахарім, який сміявся над тобою, цей військовий начальник, він буде посоромлений. У мене є сила це зробити. І коли євреї в Єрусалимі проснулися зранку, і вони подивилися зі стін, а там всі поля, як брат казав, що таке горизонт, всі поля до горизонту устелені трупами противника, без жодного вистрілу, без жодної війни. 185 тисяч мертвих лежать на землі. Бог показав, хто він такий. Брати мої сестри, чи Бог тепер трошки слабший, чи в нього менше сили? Но він хоче, щоб він був Спаситель. Він Спаситель даний людям у військовий час. Він Спаситель від всіх хвороб, Він Спаситель від дьявола, Він Спаситель від гріховного способу життя, який томить тебе. Тому що гріховне життя, воно закінчується або тюрмою, або скорішою смертю, п'янство, наркотики, блуд, крадіжки. Це або тюрма, або хвороба, або розлучення, або інша проблема. Так от Ісус є Спаситель, Він від цього всього спасає. І Він хоче, щоб ти його визнав як свого Спасителя і до нього звернувся як до Спасителя. Може, ти вже кидав курити, може, ти вже кидав пити, може, ти вже кидав, міняв свій характер, міняєш його вже 20 років і бачиш, що ти його не можеш змінити. Сьогодні настав день звернутися до того, хто спасає. І до того, хто має силу міняти. Це справжня сила, це не наіграна сила, це не сила, яку я пропоную, а її на самому ділі нема. Це реальна діюча сила, ну потрібна віра і довіритися тій силі. І вона тебе змінить, вона тебе захистить, вона тебе проведе. 90-й псалом каже так: 1000 впаде біля тебе, і 10 тисяч один ти виживеш, бо ти сказав: Господь надія моя. І так, як ти сказав, Господь надія моя, іменно так Бог зробить з тобою. Буде багато мертвих, а ти будеш жити, бо ти поклав свою надію на нього. І Він тебе захистить ради твоєї віри. Євреї казали в пустині, нам звідси не вийти. Бог каже, отак воно і буде, як ви сказали, всі ляжете тут кістками, крім тих, які казали, що звідси вийдуть. Ось ті, що казали, що вийдуть, вони й вийдуть, всі решту помруть. По вірі вашій, по вірі вашій. Хто каже, мені цієї війни не пережити, не переживеш. Хто каже, мені коронавіруса не пережити, не переживеш. Хто каже, у моїй сім'ї ніколи не буде порядку, ніколи не буде порядку. Що ісповідують твої уста, в що віриш, то і будеш мати. А хто скаже, я переживу цей коронавірус зі своїми хворими з дитинства легенями, той переживе. Хто скаже, я переживу цю війну, той переживе.
Хто скаже, мою сім'ю Бог має силу наладити, Бог наладить сім'ю. Хто каже, мене Бог визволить з цього гріха, обов'язково так станеться, тому що Бог дає по вірі. Алілуя! Віруєш – отримуєш. Тому, брати мої сестри, Він є наш Спаситель. Давайте бігати за спасінням до Нього. Як якась проблема, спочатку до Нього, а потім вже до всіх остальних. Бо одна жіночка робила з точністю до наоборот. Спочатку до лікарів, гроші всі, що мала, пороздавала. Коли вже грошей нема, нема з чим йти до лікарів, бо вони безплатно не приймають, вона тоді до Ісуса. І вдруг милість. Господь її виліковує, Господь її милує. Якби вона трошки скоріше це зрозуміла, і гроші би були в кишені, і здоров'я би було. А так не було ні грошей, ні здоров'я, бо шукала спасіння поза Ісусом, коли треба шукати спасіння в Ісусі Христі. Це перше. Ви знаєте, якщо більш-менш благорозумна людина ще Ісуса як Спасителя приймає, ну бо це не несе ніяких наслідків. Спасителем легше Ісуса приймати. Ну, як мінімум, на всякий случай. Знаєте, декому кажуть, прийми Ісуса як свого особистого Спасителя, і він так морщиться, чи треба йому той Ісус як Спаситель, чи не треба. Але кажуть, прийми, прийми. Ну, думає, ладно, віруючи, раз так кажете, то прийму його як свого Спасителя. Взяв і прийняв, на всякий случай, як мінімум. Вдруг пригодиться і допоможе. Ну, так мислять люди невіруючі. Про Ісуса на всякий случай. Но коли мова доходить прийняти Його як Господа, тут виникають деякі питання навіть у віруючих людей. Тому що прийняти Ісуса як Господа означає прийняти Його як авторитет свого життя, як пана свого життя, і не обговорювати Його слова і повеління. З цим навіть у нас, брати і сестри, можуть бути серйозні проблеми. Він може бути для нас Спаситель. Ми, хто є в цьому залі, ми його давно прийняли як свого Спасителя. Но Ісус каже, що той, хто його прийняв за Спасителя, хай прийме його ще за Господа. За Господа. Здавало бися, про що я таке говорю? Ви можете собі так думати, а яка різниця між Спасителем і Господом дуже велика. Бо я можу надіятися на те, що Він мене спасе, я можу надіятися на те, що Він мене простить. Но коли справа доходить до того, щоб я слухав те, що Він каже, у мене можуть виникати певні проблеми. Із 10 Божих заповідей перша гласить так: «Я є твій Бог, єдиний, хай не буде в тебе інших богів перед лицем моїм». Апостол Павла до Колосян каже про такого смішного Бога, про такого дивного Бога. Каже, не будьте грошолюбні, бо це Бог. Не будьте ідолослужителями, бо це Бог.
І апостол Павло каже до филиппійців, наше життя на небі, звідки ми очікуємо Господа. А про деяких християн він каже, їхній Бог – черево. Ви чули про такого Бога? Черево. От людина живе для свого черева. Все, що їй в житті цікавить, це добре поїсти, добре поспати і добре жити. І Господь каже, примітивний рівень до неможливості, фактично тваринячий рівень, бо тварина, вона думає тільки про те, що виспатися, не їсти. Бог каже, якщо твій рівень такий самий, ти вище, як тварина, поки що не піднявся. Поки що ти на тваринячому рівні. Просто ти тваринка, яка вміє говорити. Це тваринячий рівень. Тільки думати про своє черево. Людина думає про щось вище і про щось більше. І каже Господь, Павло каже, що є так званих богів багато, але ми знаємо, що Бог є один. Брати мої сестри, якщо Ісус є нашим Господом, ми слухаємо Його Слово і не обговорюємо. Ми не сперечаємося з Його словами. Ми не кажемо, ну да, так Господь сказав, але мені так не підходить. Людина, яка Ісуса прийняла за Господа, вона тільки так робить. Дивіться, в пророка Малахії є такі написані цікаві слова. Пророк Малахія. Напевно, ви знаєте такого пророка, це останнє пророцтво в Старому Завіті. І там в першому розділі є такі сказані цікаві слова. Перший розділ із 6 вірша. Син шанує батька і раб господаря свого. Якщо я батько, то де повага до мене? Якщо я Господь, то де благоговіння переді мною, говорить Господь Саваоф. Він каже, якщо я вам батько, ми молимося, Отче наш, сущий на небесах. І Бог задає питання всім цим людям, які так моляться. Якщо ти мене вважаєш за батька, чого ти мене не поважаєш? Якщо ти мене вважаєш за Господа, чому ти переді мною не благоговієш? Чому ти спориш зі мною? Чому твої слова, мої слова для тебе нічого не значать? От тато сказав щось дитині, іди і зроби. Дитина каже, я дуже люблю тебе, тату. Но вона і не збирається робити те, що сказав батько. Скажіть, ця дитина поважає батька хоч чуть-чуть? Абсолютно. Для неї слово батька нічого не значить. Чому? Тому що вона своїм поступком показує. Говорити можна все, що хочеш. Дитина своїм поступком показує, що вона свого батька не поважає.
Колись один чоловік, який дуже свою дружину полюбив, і вона його попросила одну річ зробити. А він не міг це зробити. І звернувся за допомогою до свого ближнього і каже: слухай, поможи мені зробити те, що жінка мене попросила. Він каже: я не маю зараз часу це зробити. Він каже: ти що, каже, це жінка мені сказала. То це не оспорюється. Це жінка сказала, ти що, брате, відкидай всі свої діла і давай будемо робити то, що жінка сказала. З одного боку, може, смішно, а з другого боку, це вияв поваги. Якщо тебе жінка попросила, роби, що хочеш, але зроби, бо ти її поважаєш. Чи не так? І якщо я поважаю свою жінку, якщо жінка поважає свого чоловіка, доказ поваги – це те діло, що вона зробила. Вона послухала, він послухав, що вона від нього хоче. А Ісус від нас щось хоче. Ісус хоче, щоб ми любили тих, хто нас ненавидить. Нам це не дуже підходить. Скажіть, що не дуже. Ми кажемо, кого любити його, за що? Кого любити її, за що? Брати і сестри, ви знаєте, деколи дійсно нема за що. Но той, хто Ісуса назвав своїм Господом, він це зробить ради Ісуса. Тому що це Ісус сказав. І це не обговорюється.